Сьогодні в нашому огляді ось така повноцінна дров'яна піч. Вітаю всіх, друзі мої. My Camping знову на зв'язку. Всім добрий вечір. Отже, це повноцінна піч. Ось така чудова буржуєчка. Має ось таку трубу. Покажу її окремим моментом. Ось така в нас заслоночка є. Далі бачимо тут ось такі класні ручки для переносу. Чотири ніжки. Ось такий надійний корпус. Тут в нас досить багато місця для дров. Піддувало і зольник у нас в одній конструкції ось такий. Закрито, відкрито. Ножки. Дивіться, які чудові ніжки. Ось тут такі квадратики приварені. Далі з усіх сторін на неї дивимось. З цієї сторони в нас заслоночка і кріпиться вона тут ось так на шплінті. Так, давайте перейдемо до варочної поверхні. У нас тут ось така комфорочка, як на печах таких домашніх. В нас тут раз, два і три ось таких диска. Для чого вони, в принципі, всі знають, так? Тобто можна ось на цьому діаметрі готувати, можна взагалі ось так готувати, тоді ваш посуд залишиться чистим. Можна готувати прямо ось так на комфорці, можна готувати ось тут, ось тут, де хочете на цій поверхні, вона також гріється дуже гарно. Можна щось поставити сюди, або більшого діаметру, чи взагалі ось такого. Тут вже як вам більше подобається. Так, цю всю штуку я знімаю і зараз вам ще щось покажу. Тут ось така поверхня. Ось тут можна поставити якийсь казан або вок. Якщо цього мало, цю штуку знімаєте і можете ставити вок або казан великий ось сюди. Ну і ось цю штуковину я вдягаю, як було. І йдемо з вами далі. Ось так це все у нас на місце. Можна за допомогою цієї печі зігрітись у приміщенні до п'ятдесяти метрів квадратних. Ну, в принципі, чим менше приміщення, тим буде тепліше. Вона дуже економна, дуже класна. Так, ось там у нас колосник, який зараз не видно, бо піч зараз буде працювати і, в принципі, я її не чистив.
Плюс-мінус. Тому так, але колосник там є з арматурки. Ось такий. І окремо показую трубу. Значить, ось там у нас ось такий ковпак, це можна докупити окремо. Ось ця зацинковки, ось така труба метрова, тут таких дві, тобто два метри. Їх також можна докупити. Або у виробника цього можемо запитати з вами, якщо вам потрібно буде. Або можете просто десь на ринку купити, чи в Епіцентрі, як вам більше подобається. Ну, це така додаткова комплектація, бо піч продається просто сама по собі, без, без цієї труби і без цього ковпака. І вирішив зробити окреме відео для того, щоб замірити всі розміри. Отже, наша поверхня з вами, на якій ми готуємо їжу. тридцять вісім приблизно сантиметрів. Ось тут в нас також приблизно тридцять вісім. Комфорочка у нас двадцять. Другий диск, бачите, у нас чотирнадцять. Ну і найменший у нас вісім з половиною. Все це діло ми знімаємо. Ось тут у нас все приблизно десь дев'ятнадцять. Закриваю. Зовнішній діаметр димоходу під сто десяту трубу. Тут міряти не буду. Тут зрозуміло. Значить, далі давайте висоту. Висоту буду міряти від ніжки, і також це буде приблизно. Так. Зараз тут я плюс-мінус так виставлю. Висота печі в нас разом з комфоркою приблизно шістдесят один сантиметр. Відкриємо цю штуковину. Тут в нас скільки? Зараз покажу. Тут в нас шістнадцять. Тут зверху в нас тридцять сантиметрів. Значить, вага печі досить така вона велика, важкенька. Це вам не шепочниця маленька. Ми ставили її удвох. Значить, використання цієї печі. Можна використовувати її для опалення приміщень, можна на ній готувати, можна підігрівати на ній водичку. Дуже класна річ. Споживає небагато дров і дає досить гарну кількість тепла. Дуже економічна. Встановлюється ось так на чотирьох ножках, дуже компактна, невелика. Готувати можна якось тут, на цій поверхні. Так можна зняти ось ці всі диски, всю цю комфорочку і готувати, наприклад, за допомогою в, е, в казані або в пательні вок. Або можна зняти і цю штуковину, і ось цю, і просто готувати ось тут, поставити на цю поверхню якийсь великий казан, десять-п'ятнадцять літрів, те, що треба.
Ось така от піч. Підходить для опалення невеличких приміщень, також для великих наметів, шатрів. Дуже добре буде використати її десь на дачі. Якщо якесь там приміщення здаєте туристам, також дуже добре у якихось там колибах. Тут така класна штуковина на великих кемпінгах, стаціонарних кемпах. Класна ось така велика річ. Приготувати їжу на багатьох людей не проблема. Підігріти водичку для того, щоб скупатись, прийняти душ, також не проблема. Дуже класна річ. Можна приготувати щось у великому казані, якийсь класний пловчик, або щось на ваш вибір. Ось така класна річ, яку в рюкзак не покладеш. Всім дуже дякую за перегляд. Всі характеристики будуть під відео. Всім дякую і побачимось у наступних відео.